Не загубив, а знайшов. Василь Сухомлинський. Коли синові виповнилося 12 років, батько дав йому новий заступ і сказав: «Іди, сину, в поле, відміряй ділянку в 100 кроків уздовж і впоперек, і вскопай». Пішов син у поле, відміряв ділянку і почав копати. А копати він ще не вмів. Важко було спочатку, доки приловчився копати і до заступа приладився. Наприкінці робота йшла все краще й краще. Та коли син загнав заступ в землю, щоб перекинути останній шматок ґрунту, він зламався. Повернувся син додому, а на душі неспокійно. Що скаже батько за поламаний заступ? «Простіть мене, батьку, – сказав син, – я зламав заступ». А копати ти навчився? Копати тобі в кінці було важче чи легше? Навчився, і копати в кінці мені було легше, ніж спочатку. Отже, ти не загубив, а знайшов. Що ж я знайшов, батьку? Бажання трудитися, а це найдорожча знахідка.